Слава Україні! Щойно з Київради, з цього самого будинку, де я пропрацював як депутат, як голова комісії з питань культури 6 років, дуже хвилювався, якою буде комісія з питань культури в цьому скликанні. Багато говорили різного про нинішніх депутатів Київради. Був обурений, що вчора земельна комісія не підтримала рішення про скасування виділення землі про перебудову гостинного двору, але сьогодні я отримав масу задоволення. Комісія з питань культури на чолі з відомим активістом Ігорем Луценком одноголосно прийняла дуже багато цікавих рішень, в тому числі рішення про скасування виділення землі для реконструкції гостинного двору, в тому числі звернулися до Турчинова як голови Верховної Ради з проханням якомога швидше розглянути зміни до закону про неможливість приватизації гостинного двору, підтримала ідею, яка стосується заборони будівництва на території Лаври, а там зараз будують невідомо який об'єкт. І всі рішення, які були прийняті, як на мене, були дуже позитивними. Молоді хлопці, всі кияни, всі переконані в тому, що Київ треба рятувати від забудовників. Дуже сподіваюся, що ця комісія, а не земельна, не комісія з бюджету чи з власності, саме ця комісія стане справжнім стрижнем нинішньої Київради і допоможе врятувати Київ. Я, як колишній голова цієї комісії, дуже задоволений тим, що я сьогодні побачив на цій новій комісії. Слава Україні, слава Києву, дякую всім.